Справжні картини на курячому яйці. Закарпатська художниця робить їх звичайним лезом. Роботи Тетяни Бартош визнали унікальними, а техніку майстрині запатентували у Києві. Починала художниця з орнаментів на пасхальних яйцях, а тепер перенесла на шкарлупу навіть Мону Лізу да Вінчі.
Не читала, не бачила.
Все починалося із пасхальної шкрябанки, розповідає художниця.
Ми пішли, і ми вже якби виходили,
Якось перед Великоднем сусідка запропонувала приєднатися до оформлення пасхального яйця.
навчив мене. Два дні до Великодня. Мені це було замало. Я вже сідала за два тижні, на другий рік, на слідуючий рік за місяць. І так потихеньку пішло.
Тепер художниця може вишкрябати на яйці усе, що завгодно. Починається робота з пошуку ідеальних курячих яєць. У шкаралупі має бути багато кальцію, щоб вона витримала тригодинне варіння у цибулинні і не тріснула.
Ну, як сказати, І вже після того, якщо воно зварилося, я бачу, що гарно, рівномірно всю поверхню зловила цибулю, тоді я її просто так протираю. Якщо воно не протирається, тоді воно придати.
Інструменти для роботи художниця підбирає сама, використовує переважно старі радянські леза. Каже, вони міцніші.
Це звичайна ігла, десь не десь я її використовую, але саме такий послушний предмет – це є жилетка. Він, тому що він, я так думаю, що він не має власної ваги.
Тут на вітрині всі шкрябанки майстрині. Ця із зображенням Мони Лізи Тетянина улюблена. Чоловік художниці запевняє, твори дружини унікальні.
У минулому році нами було зроблено державний патент на виріб, і, звичайно, з нас посміялися там. Кажуть, для чого робити вам патент, коли таке ніхто не робить. Але патент все ж таки зробили, признали виріб дійсно унікальним.
А ще виріб вічний, переконує художниця, адже через кілька років середина вареного яйця висихає. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпаття.